Доброго ранку, ми з України. З вами компанія ITL AUTO і менеджер по продажам Сергій. Що ми взяли? Ми взяли американську тему Chrysler двісті S, п'ятнадцятий рік. Тачка.
About to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge.
Привіт, я власник цієї тачки. Машина моя. Начали ми ві- відео, типу, що це буде отзыв від е, власника. Ну, машина моя. Будемо розказувати, будемо показувати, що це взагалі за чарлік такий. Вартує він тих коштів, що ми віддаємо їх на аукціоні. Тобто я цю машину купив на Копарті. Машина була е, одірваним колесом. Колесо е, общалось з машиною по Wi-Fi. Це, знаєте, така связь є, коли е, ходовка не гупає, називається. Е, передній бампер був рядишком, ну і все. Це все було по- пошкодження по неї. Е, вона вся зібрана по оригіналу. Е, самі класні традиції, да? Що це за машина? І взагалі ніхто не розуміє, що це за тачка. Ідемо, дивимося кузовщину по машині. Ой, ой, щось не гупає, як в японців. Це алюміній, глухий, з собі шумкою. Ой, щось метал тут глухий. Так, це американець, тут металу дуже багато. Ой, щось говорять, що американці всі зібрані аналоговими запчастинами китайськими, тайванськими. Дивимося. Ні, ця машина не зібрана. Ця машина зібрана тільки оригіналом, тому що цей бампер лежав біля машини і він приїхав з Штатів з нею. Говорять, легкі двері, легкі двері. Да ці двері, якщо закриються, то вам ноги по коліна одрубать. Глухо і дуже важко. Ось такий тут метал. Так що можете стукати, грюхати по ньому. Ви його не помнете, нічого з ним не зробите, тому що ця машина зібрана металюкою, а не фольгою. Який тут багажник? Да фіг його знає, скільки тут літрів. Але з, з ростом метр сімдесят три я сюди залазю і, в принципі, себе комфортно чухаю. Розкажемо по цінникам запчастин і обслуговування цієї тачки. Дивіться, заливаю я сюди мопаровське масло, оригінальне, воно коштує біля тисячі гривень. Це п'ять літрів масла. Дивіться самі, дорого це чи дешево. Е, салонні фільтра, фільтра е, воздушні, в принципі, е, коштують біля чотирьохсот гривень е, фільтр е, воздушний, біля двохсот п'ятдесяти гривень іде салонний фільтр. Салонний фільтр я міняю раз в дві заміни, тобто я на машинці багато їздю. Коли ви сідаєте в салон, то вас так машина вітає. Ви сіли, нажимаєте на кнопку старт-стоп, у вас двісті S.
Аналогова приборна панель. Дивіться, який розхід в мене в городі. Машина вже дуже давно не виїжджала за місто. Тобто дванадцять і вісім, то це гарний показник для Одеси, для такої машини. Є дуже багато менюшок. В цих менюшках ми можемо бачити різні показання. Тобто, якщо ви хочете подивитися спідометр на кілометри, не, не питання, тому що справа це у нас в милях буде спідометр. Можемо глянути давління в колесах. Глянути можемо трансмісії, скільки градусів. Тобто дуже багато показників, які дуже важливі. Температура масла, хоча вона дублюється знизу зліва. Ресурс масла. Машинка вам дуже зразу, ну, тільки ресурс пропадає, і зразу машина вам говорить, що треба міняти, міняти масло. Такого немає, що я проїхав вісім тисяч кілометрів, мені треба міняти. Ні, машина сама вам скаже, коли треба міняти масло, тому що в неї датчики стоять. Ви можете проїхати в місті шість тисяч один місяць, поміняєте масло. А якщо ви виїдете на трасу, то ви можете проїхати і дванадцять тисяч, і ви потім заміните масло, тому що е, по моточасам, в принципі, рахується е, ресурс масла, ну і, в принципі, датчик сам рахує, коли йому треба міняти його. Економія топлива, ну і, в принципі, там ніштячки далі йдуть. Якщо у вас якась чи фара, чи щось не працює, машинка зразу ж вам буде це говорити. На приборній панелі буде машина і, в принципі, що в неї не працює. Е, є, в принципі, така ось в мене велика магнітола е, з регулю... регулюванням клімату в салоні, ну і, в принципі, підігрівом вентиляції сидінь, під, підігрівом керма. Ця комплектація, в принципі, оснащена. В неї йде селектор-переключатель коробки передач. Ну, весь, тобто S-Sport. S-Sport що дає? Він дає от такі ось переключателі, які йдуть під рулем. Ви в ручному режимі можете переключати. Але тема така, що я ні разу ними не пользувався, воно, ну, мені зовсім не треба. Машина йде на клімат-контролі двохзонному. І, в принципі, ззаді є обдув задніх пасажирів. Електроручничок, великі ніші для підстаканників. Тут така ніша йде, тут ще одна ніша йде. Ну і великий чіткий подлокотничок з підсвіткою. В машині підсвічуються всі ручки, всі ніші підсвічуються, тобто дуже прикольно. Е, Йдемо по, е, по качеству, да? Типу, що це за Америка? Америка так косо зібрана і вонюча, ну така негарна. Це все м'яке, м'яке, м'яке. Знизу тільки пластик йде. Торпеда вся м'ягенька, вообще.
О, кофе хтось оставив, в мене пив. Е, Еска буде йти на чорному потолці. А, стеля буде в нього чорна. Таке плавне відкривання ніж, ручок. Ручку навіть не видно на телефоні, але я вам покажу. От в хоро- в хорошій комплектації буде така от тема. М'ягенько закривається з доводчиками. В більш базових комплектаціях це буде обична ручка, брякать і, в принципі, все. А як я сидю по посадці, тут е, всі електрорегулювання е, по виліту, по висоті, по наклону спинки, по поясничному ділу йдуть, вони електронні, тобто ніяких рычажків тут немає. От така от тема йде, поясниця і, в принципі, регулювання е, сідухи. Давайте заглянемо ззаді, що у нас тут ззаді взагалі. Ну, ззаді дуже багато місця, скажімо так. Тут метр дев'яносто спокійно сідає, і, в принципі, ззаді теж ковші йдуть. Ковші йдуть, і якщо, ну, їдеш бодро в потоці, то у вас не болтає, як сільотку по салоні. Дуже гарно. Їдеш, посадка тут вище, чим водій сидиш. І, в принципі, ви бачите всю дорогу, як вона є. Я не став ставити підсвітку ледовську. Ну, чуть-чуть вона мене роздражає, цей білий колір занадто. Є, в принципі, така ось підлокотничок. Да, тема така, що воно болтається. Не, не гарно, мені це не подобається, але в американців так всіх. Всіх американців так. Два підстаканники, така ось тема відкривається. Якщо вона фіксувалась би, як в європейців, або там в японців, в Хонди, як, то це дуже гарно було б, класно, я би довольний був. Але я не їздю ззаді. В цій машині я тільки за рулем. Е, дефлектори такі, роз'ємчиків для телефону зарядки немає. Вони тільки спереді йдуть. Тобто е, ззаді нічого такого немає. В багажничок ми можемо відкрити нішу. Отак. І, в принципі, хто говорить, лижі ставлять, а я говорю, що я туди нічого не ставлю. Чим його там відкривати, закривати? Нехай воно в гарному стані буде. Ось так ось виглядить задній ряд, чорна шкіра, ну і чорний потолок. Дуже гарно, люблю салони чорні. Прикольна тема. Android Auto, Apple CarPlay в цих машинах немає. Е, тому, в принципі, якщо хтось буде вибирати таку тачку для себе і йому треба Android Auto, Apple CarPlay, е, хлопці, дівчата, не виходить. Поки що е, наші хлопці в Україні не навчилися туди запихувати Android Auto і Apple CarPlay. Але я думаю, що вмільці знайдуться. Найдуться, покажуть, як що. Ось так очима водія буде виглядати, в принципі, салончик, ну і машинка.
Що я вам скажу е, по експлуатації двох років цієї машини? Ходовка на Есті, вона жорсткувата. Так, в принципі, для наших доріг вона не сильно пристосована. Але в мене стоїть сорок п'ятий профіль резини, вісімнадцяте колесо, двісті тридцять п'ята ширина. Я не чую комфорту і, в принципі, нормально собі їздю і їздю навіть за місто, де дорог немає. Е, якщо вам не буде комфортно, поставте більше колесо і, в принципі, буде нормально. Якщо не захочете більше колесо, купуйте Limited. Limited йде на м'який по двісті, і це, в принципі, та сама зовсім машина, але комплектація буде бідніша. Е, По замінникам і, в принципі, по салінблокам шаровим і рычагам я вам можу сказати, що це коштує, в принципі, як на автомобіль і європейський. Салінблоки по чотири-п'ять доларів, навіть Ліпфьордер, в принципі, з Мерседесу стають сюди як рідні. Тобто нема ніяких питань і проблем з заказом запчастин. Стоїчки тут ще Каяба не навчилася робити. Так, є аналоги дуже фуфлові, які тільки їздять десять-п'ятнадцять тисяч. Але якщо ви плануєте міняти стойки, ви можете заказати з Америки, в принципі, за три недільки вам оригінальний Mopar чи Chrysler пришле гарні варіанти оригіналу. Поставите і забудете, що це таке. По моторові це мотор дуже розповсюджений, його приймають на вооруження і джипи, і доджі, і Chrysler, і Фіати. Тобто на ці машини запчастин по моторам, як сальнички, клапана, цепі і тому подібне, зовсім немає проблем. Тобто це все є по наявності, ви можете заказати в компанії, яка в Києві, і в сроки там двох днів вам пришлють все на почту. Типа говорить власник машини, хвалить своє болото, що машина класна. Та ні, хлопці, дівчата, машина гарна за свої гроші, скажімо так. Є болячки, є проблеми. Сама головна проблема — це, блін, подушки гідравлічні, які вилітають на пробігі сто плюс. І така вібрація калашмати, як будто ви, не знаю, на тракторі якомусь їдете по полю. А, ще косячок тут такий по моторові, а, що якщо не будете лити гарне масло, позадирає вам а, розпредвал. Позадирає розпредвал, попадете на розпредвал. Але це на всіх машинах така тема. Нема ні задірів, немає у вас якихось проблем по навісному. Дуже надійна машина. На цій машині зараз сто шістдесят тисяч кілометрів. Я вам зразу скажу, не каталіки, нічого тут не вирізано. Екологія вся на неї рідна. По моторові нічого не робилося. Подушки зараз з Америки заказав, приїдуть, тому що ця вібрація з трактора вже задолбала. Доброго ранку, Сергій. Як вам автомобіль?
Доброго ранку, Сергій. Ну, така машина. Ну, прикольна, класна, е, динамічна, економна, чорна. Ну, як я їх. А чому ви так вяло общаєтесь? Вам щось не понравилось в нашій праці, чи, в принципі, машинка якась не така? Та ні, нормальна, в принципі, машина, але по срокам трішки задержали, говорили за два місяці, приїхала за два місяці і дві неділі. Ну, така якась тема. І по бюджету дорожче стало. Стало, я розчитував на десять тисяч, а вийшло з ремонтом десять п'ятсот. Якось ви неправильно вважаєте ремонт. І ви розумієте, ми підбираємо автомобілі вже дуже давно і, в принципі, вибираємо їх по е, фотографіям. Якщо е, якісь скриті дефекти знизу машини чи в вузлах, агрегатах по ходовці, вибачте, ми не зможемо їх підібрати, і ми, в принципі, е, орієнтуємо наших клієнтів, щоб залажували зазор до наших просчотів, які ми бачимо по е, фотографіям. Е, Вибираємо ми машинки, провірених тільки від страхових компаній, тобто від дилерів ми не купуємо автомобілі, тому що щоб не пригнати якусь бутафорію вам. Ну так, в принципі, прикольна машина, класно. Сергій був на зв'язку, мене не морозив, скажімо так. Тому що я нервничав там постійно, дивився, де Marine Traffic, де ця машина пливе, переживав, щоб мене компанія не кинула, розтаможила цю машину, пригнала таку, яку я хотів. Ну, по ремонту чуть-чуть косячок, але я, в принципі, з цим змирився, тому що тачка в класній комплектації, ну і дає дуже багато емоцій. Коли їду, прям от, де я би не їздив, дивляться на цю машину, спрашують, що це машина, а дітвора взагалі говорить: хлоп, от що Тесла? Мама, це Тесла, а можна на неї прокататися? Зняли ми невеличкий для вас відеообзорчик, е, юморний і по факту німно, е, трішечки технічний. Е, машина моя, е, знімали ми для того, щоб вам показати, що нічого страшного немає в американських тачках, які биті їдуть і, в принципі, чисто американці. Ми зараз працюємо і воєнне время, тобто ви можете залишати е, запит в Дірект чи дзвонити менеджеру напряму, і наші менеджери, в принципі, вам підберуть будь-який варіант, який підходить під ваш бюджет. Але тільки скажіть, будь ласка, які у вас будуть прохання чи по китайським машинам, чи по американським, і наші менеджери дуже оперативно вам зроблять підбір.